Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу у нас нове чудове надходження. Це Renault Megane третій, 2010 рік випуску. Звісно ж, це універсал, 1,5 літри, дизель. Передній привід, дуже класна тачка, обслуговувана. Саме головне, що вона буде дуже дешева на продажу. Майже по самому низу ринку. Вкруг вона не фарбована, є лише один маленький куточок. Здається мені, отут це другий слой окрасу. Все інше не крашене. Є отакі от царапки невеликі. Резина ще непогана. Диски обичні штампи. Салон текстильний, 4 склопідйомника є. Салон в непоганому стані, весь чистесенький. Ну, хімчистка не завадить, звісно, але він цілий. Стеля світла, вся ціла, не провисша. Електропакет по склам, по зеркалам, стан сидіння водія. Ціло. Отут є тільки таке незначне. Все інше в класному стані. Руль також ще чудово виглядає. Розхід палива 6,6 літрів. Можна вкластися навіть десь в 6, в 5,5, тому що це механіка. Непогана тачка, старт-стоп, кондишнна робота, працює, все заправлено. По техніці нема жодних нарікань. Стан просто сів та поїхав. Навіть лабаш ще рідний. Тому хто шукав собі Мегана для роботи, для таксі, просто економічно пересуватись, приїжджайте до нас, тачка в продажу.